Я вирішив дослідити життя і творчість Михайла Вербицького, бо він є дуже важливою постаттю не лише для мене, а й для кожного українця та всієї нашої держави. По-перше, саме він написав музику до нашого державного гімну «Ще не вмерла Україна». Кожного разу, коли я співаю гімн у школі чи на святі, я відчуваю гордість за свою країну, і мені хотілося дізнатися більше про людину, яка створила такий важливий твір. По-друге, Михайло Вербицький був не лише композитором, а й священником. Це мене вразило, адже він поєднав віру і музику, духовне життя і мистецтво. Це приклад того, що навіть одна людина може мати багато талантів і служити людям по-різному. По-третє, його музика дуже мелодійна і близька до народної пісні, а я люблю українські пісні, бо вони теплі, щирі й ніби з'єднують нас із нашими предками. Михайло Вербицький народився 4 березня 1815 року в селі Явір-на-Круській, тепер територія Польщі, історична Галичина. Його дитинство було нелегким, батьки померли дуже рано, і хлопчик зростав у дядька священника, але саме там він відкрив для себе світ музики. Найбільше він любив гітару, на якій самотужки вчився грати. Згодом він написав понад 10 творів для гітари, і це стало явищем в українській музиці 19 століття, адже його гітарні композиції вважають першими професійними зразками української гітарної музики. Серед них варіації, п'єси з танцювальними мотивами, вальси, полонези, мазурки. Фрагмент одного з вальсів я хочу вам продемонструвати. Це вальс номер 3 сі мінор. У цих творах відчутна народна мелодійність. Вербицький використовував інтонацію українських пісень, робив їх простими для сприйняття, але водночас витонченими. Музика для гітари була важливою ще й тому, що гітара тоді була популярним домашнім інструментом у Галичині, а отже його твори легко виконували аматори. Власне, навчаючись у Львівській духовній семінарії, де окрім богослов'я Вербицький студіював музику, спів, гармонію, гру на інструментах, його супутницею залишалася гітара. Окрім творів для гітари, Вербицький створював невеликі п'єси для фортепіано. Це були танцювальні жанри – вальси, мазурки, полонези, в яких відчувається українська співучість. Його фортепіанна музика відзначається простотою та емоційністю. Вона була зручна для домашнього виконання. Саме такі твори стали містком між європейською класичною традицією і українською народною піснею.
Михайло Вербицький писав також музику до театральних п'єс, зокрема більш ніж до 20 вистав, чим допомагав розвиватися українському театру, який тоді тільки зароджувався. Серед них «Підгоряни» Івана Голошевича та оперету «Простачка» для театру товариства «Руська бесіда» у Львові. Слід відзначити, що Михайло Вербицький є одним із перших авторів української симфонічної музики в Галичині. Він написав 8 симфонічних увертюр, а також оркестрові рапсодії, які назвав симфоніями, і вважається засновником цього жанру в українській музиці. Хоча його симфонії свого часу були дуже популярними, у ХХ столітті вони були забуті, а їхні рукописи довго вважалися втраченими. Пропоную прослухати фрагмент із першої симфонії композитора. Особливою ланкою творчості композитора були хори й духовні композиції. Після навчання у Львівській духовній семінарії Вербицький отримав духовний сан і став греко-католицьким священником. Його призначали на парафії у маленькі села Галичини. Життя там було дуже скромним і нелегким, але саме служіння церкві дало йому можливість поєднати віру і музику. На богослужіннях він сам організовував хори, навчав селян та дітей співати. Для цих хорів він писав літургії, духовні концерти, псалми, щоб зробити церковний спів красивішим і зрозумілішим для людей. Усього створив понад 20 духовних творів, які співали в галицьких храмах. Таким чином, шлях священника став для Вербицького не лише релігійним обов'язком, а й натхненням для створення музики, що з'єднувала молитву і мистецтво. Михайло Вербицький з великою повагою і шаною ставився до творчості Тараса Шевченка і створив кілька хорових композицій на його поезії. Серед них «Заповіт», «Під горою», «Сонце заходить». У цих творах відчувається патріотичний дух і сила слова Шевченка. Послухаймо фрагмент його заповіту.
Михайло Вербицький робив музику мелодійною та доступною, щоб її могли співати хори не тільки професіоналів, а й аматори в галицьких містах і селах. Саме через хор його музика швидко поширювалася серед людей і ставала частиною народного життя. Найпопулярнішим і найвідомішим твором Вербицького, безсумнівно, є гімн «Ще не вмерла Україна». Звернімось до історії написання цього твору. У 1862 році Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна». За це він поплатився семирічним засланням. Після Шевченківського заповіту вірш став найпопулярнішим твором української поезії, попри всі заборони й переслідування. Поштовхом до написання вірша стало прощальне звернення Чубинського до Шевченка на похороні поета. Вперше музика до твору прозвучала у 1863 році у супроводі гітари. Її виконував сам автор музики Михайло Вербицький. Невдовзі він зробив переклад для хору з оркестром. Відтоді пісня стала народною, яка стала символом єдності. Згодом саме ця мелодія і ці слова стали державним гімном України, який ми співаємо і сьогодні. Михайло Вербицький помер у 1870 році. Його поховали в селі Млини, нині Польща, але пам'ять про нього жива. Його ім'ям названі вулиці, школи, музичні заклади. Коли ми чуємо гімн, ми згадуємо Вербицького, композитора, який подарував нам музику, що об'єднує українців у найважчі часи. Отже, Михайло Вербицький – це світла зірка української музики, людина, яка поєднала духовність і мистецтво. Він увійшов в історію як автор багатьох творів, як основоположник української гітарної музики. Але головним його внеском став гімн «Ще не вмерла Україна». Це не просто музика, а символ нашої свободи і єдності. Навіть сьогодні, коли Україна знов бореться у війні, його гімн звучить як обіцянка. Доки ми співаємо цей гімн, доти жива Україна!